Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. На Київщині вдень і вночі температура буде стабільно плюс два градуси. У Києві зранку до самого вечора небо залишатиметься вкрите хмарами. Опади не передбачаються. На півночі. На Житомирщині вдень і вночі температура буде стабільно плюс два градуси. У Житомирі хмарна погода триматиметься до самого вечора. Вночі можливий дрібний дощ, протягом дня опадів не прогнозується. На Чернігівщині вдень і вночі температура буде стабільно плюс один градус. У Чернігові хмарна погода пануватиме увесь день. Дощ та сніг не очікуються. У Сумській області вдень і вночі температура залишатиметься на рівні плюс одного градуса. З самого ранку небо вкриється хмарами, які протримаються до вечора. Опадів не прогнозується. На сході. На Харківщині вдень температура становитиме плюс один градус, а вночі опуститься до нуля. У Харкові очікується похмура погода, вранці можливе коротке прояснення. Без опадів. На Донеччині вдень буде до плюс двох градусів, а вночі температура знизиться до мінус двох. Ввечері ясне небо у Донецьку затягнеться хмарами, опади відсутні. У Луганській області вдень температура прогріється до плюс двох градусів, а вночі знизиться до мінус двох. У Луганську хмарна погода триматиметься весь день, дощ та сніг не передбачаються. На півдні. На Одещині вдень температура досягне плюс сім градусів, а вночі знизиться до плюс чотирьох. Ранкові хмари зникнуть і день та вечір будуть ясними. Опадів не очікується. У Миколаївській області вдень температура становитиме плюс шість градусів, а вночі знизиться до плюс двох. Ранок буде похмурим, але ввечері небо стане ясним. Без опадів. У Херсонській області вдень повітря прогріється до плюс шести градусів, а вночі знизиться до плюс одного. Ранкові хмари швидко зникнуть, і з середини дня погода стане ясною. Опадів не прогнозується. У Запоріжжі вдень температура становитиме плюс три градуси, а вночі буде близько нуля. Ранкові хмари поступляться ясному дню, опадів не передбачається. У Криму вдень повітря прогріється до плюс шести градусів, а вночі знизиться до плюс одного. День та вечір у Сімферополі будуть ясними, а ранок пройде під хмарами. Опади відсутні. На заході. На Львівщині вдень температура становитиме плюс чотири градуси, а вночі знизиться до плюс трьох. Увесь день у Львові триматиметься хмарна погода. Дощ та сніг не прогнозуються.
На Івано-Франківщині вдень очікується до плюс п'яти градусів, а вночі температура знизиться до плюс чотирьох. Хмарна погода пануватиме до самого вечора, без дощу та снігу. На Тернопільщині вдень температура сягне плюс чотирьох градусів, а вночі залишиться близько плюс трьох. У Тернополі увесь день буде похмурим, опадів не передбачаються. На Буковині вдень буде плюс п'ять градусів, а вночі знизиться до плюс чотирьох. У Чернівцях хмарна погода протримається до самого вечора, опадів не прогнозується. У Закарпатті вдень температура становитиме плюс вісім градусів, а вночі знизиться до плюс трьох. Ранок буде похмурим, але ясний день протримається до самого вечора. Без опадів. На Рівненщині вдень температура досягне плюс чотирьох градусів, а вночі знизиться до плюс трьох. У Рівному хмарна погода залишатиметься весь день, опади не передбачаються. На Волині вдень температура підніметься до плюс п'яти градусів, а вночі опуститься до плюс трьох. У Луцьку похмура погода залишатиметься до самого вечора, опадів не прогнозується. На Хмельниччині вдень прогнозується температура плюс два градуси, і вночі залишиться стабільною. У Хмельницькому весь день буде хмарним. Вночі можливий дрібний дощ, який завершиться до ранку. У центральних областях. На Кіровоградщині вдень очікується до плюс трьох градусів, а вночі температура знизиться до нуля. У Кропивницькому ранок буде похмурим, але вдень розпочнеться ясна погода. Опадів не передбачаються. На Полтавщині вдень температура підніметься до плюс трьох градусів, а вночі знизиться до плюс одного. Вранці буде ясна погода, але вдень з'являться хмари, які протримаються до вечора, без дощу і снігу. На Черкащині вдень буде плюс два градуси, і вночі температура залишиться стабільною. Безхмарний ранок зміниться хмарним днем, який триватиме до вечора. Опадів не прогнозується. На Дніпропетровщині вдень температура сягне плюс трьох градусів, а вночі опуститься до нуля. У Дніпрі ранок буде похмурим, але вдень розпочнеться ясна погода. Опади не очікуються. На Вінниччині вдень буде до плюс чотирьох градусів, а вночі температура знизиться до плюс одного. Хмарна погода триматиметься увесь день. Вночі можливий дрібний дощ, вдень без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.